За негласною традицією, грудень є доволі скупим на прем'єри серіалів. Зазвичай замість старту нових проєктів шоуранери воліють завершити старі. Однак цього разу все інакше, оскільки останній місяць року став надзвичайно крутим. На глядачів очікують повернення популярної пригодницької франшизи нульових, кілька мультсеріалів, епічний приквел до Відьмака та навіть нова південнокорейська драма. Перед мікрофоном Олександр Фаріон з відеороликом про кращі нові серіали грудня дві тисячі двадцять другого року. А перед початком його перегляду підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Поставте лайк, натисніть на дзвіночок та напишіть будь-який коментар. Цим ви дуже допоможете каналу розвиватися далі. Три сосни. другого грудня на Amazon Prime Video вийшла екранізація чергового детективу, основаного на серії романів Луїзи Пенні, яку вважають канадською Агатою Крісті. За виробництво нового проєкту взялася компанія Left Bank Pictures за участю Amazon Studios та Sony Pictures Television. Як і в книгах, в серіалі ми будемо спостерігати за роботою старшого інспектора поліції Квебека Арманда Гамаша, якого направили в ізольоване містечко Три Сосни з метою розслідування серії вбивств. Тут він швидко знайомиться з досить дивними жителями і розуміє, що середня кількість злочинів у місті набагато вища, ніж навіть у Квебеку. На щастя, Гамаш абсолютний майстер у своїй сфері, а його підхід до розслідування не має собі рівних. Однак на цей раз він виявився не зовсім готовим до нових викликів, оскільки на поверхню починають вилазити шокуючі таємниці мешканців містечка, деякі містичні деталі і навіть його власні привиди. Роль старшого інспектора зіграв не хто інший, як номінант на премію Еммі Альфред Моліна, що поповнить його і без того вражаюче резюме. Джордж і Теммі. Біографічні проекти про життя знаменитостей завжди користуються популярністю серед глядачів. Останнім часом їх популярність тільки зростає. У цьому плані останній місяць року не став виключенням, оскільки четвертого грудня на каналі Showtime стартують покази міні-серіалу, присвяченого американським музикантам подружжю Джорджа Джонса і Теммі Вайнет. У сімдесятих роках минулого століття вони були найбільш яскравими представниками музичного стилю кантрі, який того часу розвивався досить швидкими темпами. А фанати вважали, що шлюб цієї пари буде таким самим яскравим, як і сходження на музичний Олімп. Однак подружжя не витримало випробування славою. Певний час їхні почуття підтримувалися успіхом на сцені та продажем платівок. Однак відразу після весілля у пари стали виникати досить серйозні розбіжності. Як і багато популярних музикантів, Джордж страждав від алкогольної залежності, і доки його дружина намагалася підтримувати популярність колективу, чоловік все частіше проводив вечори у компанії з пляшечкою віскі.
Небезпечна звичка просто не могла не позначитися на їхньому шлюбі. Саме на цих проблемах знаменитого подружжя і акцентує увагу новий проєкт. Хоч у нашій країні імена Джорджа Джонса і Темі Вайнет майже нікому нічого не говорять, однак це не означає, що від цього цей мінісеріал буде менш цікавим. Тим більше, що головні ролі у ньому виконали Майкл Шеннон та Джесіка Честейн. Зв'язок. Останніми роками південнокорейські фільми та серіали, завдячуючи Netflix, користуються досить широким попитом серед глядачів. Схоже, що студія Disney теж слідкує за трендами, тому вирішила випустити свою драму. Сюжет нового мінісеріалу цілком у дусі корейських проєктів. Ха Донсу прогулювався нічним містом, коли в тихому провулку його схопили бандити і здали підпільному хірургу, щоб той розібрав його на органи. Проте хлопцю вдається втекти, хоч і не без жертв. Він втрачає праве око, що дістається тихому офісному співробітнику О Джин Сопу, а за сумісництвом маніяку, який просто обожнює робити зі своїх жертв скульптури і виставляти їх на загальний огляд. Тепер між колишнім та теперішнім власниками ока утворився зв'язок, а от до чого все це привело, можна дізнатися ще сьомого грудня на каналі Disney плюс. Dragon Age. Спокута. Екранізації відомих комп'ютерних та відеоігор є доволі популярними серед їх шанувальників, про що свідчить порівняно нещодавній анімаційний серіал Arcane, що основується на всесвіті League of Legends. Тому стрімінговий гігант Netflix вирішив перенести на маленькі екрани серію ігор Dragon Age від студії BioWare. Новий серіал є приквелом до Dragon Age Dreadwolf, четвертої гри в серії, частина подій якого відбувається в імперії Тевінтер. У центрі сюжету опиниться артефакт магії крові, золоте кільце Circulum Infinitus у формі дракона. Саме його мають викрасти наші головні герої. Судячи з перших відгуків та рецензій, новий проект став хорошим подарунком для фанатів Dragon Age, однак відразу попереджую, що цей серіал зовсім не підходить для знайомства із всесвітом гри. Автори навіть не намагалися зробити його доступним для тих, хто не розуміється на сюжеті франшизи і тому, як там все влаштовано. А якщо вас зацікавив цей анімаційний серіал і ви хочете ризикнути в ньому розібратись, то це ви можете зробити з дев'ятого грудня на Netflix. Скарб нації. Цей пригодницький серіал є продовженням кінофраншизи дві тисячі четвертого — сьомого років із Ніколасом Кейджем у головній ролі. На цей раз у центрі подій опиниться, хто б сумнівався, молода дівчина із Латинської Америки Джес Моралес. Так само, як і в оригінальних фільмах, головна героїня вирушить у найнеймовірнішу пригоду у своєму житті. Протягом неї вона буде намагатись розгадати давню сімейну таємницю та знайти давно втрачений національний скарб. Джес відрізняється винахідливістю та допитливістю та вміє розгадувати непрості головоломки, а віддані друзі допоможуть героїні знайти втрачений зв'язок із давно зниклою історичною реліквією.
Як бачимо, у сюжетному плані в новому проєкті з двохтисячних років нічого не змінилося, а найбільшою інтригою в ньому залишається тільки те, чи повернеться до своєї ролі Ніколас Кейдж. А от кого ми точно побачимо, так це Джастіна Барта, який з'явиться в серіалі в ролі запрошеної зірки та повернеться до своєї ролі із оригінальних фільмів, де він втілив Райлі Пула, соратника головного героя. Також повідомляють, що на екранах з'явиться володарка премії «Оскар» Кетрін Зета Джонс. А от побачити новий серіал можна буде вже з чотирнадцятого грудня на стрімінговій платформі Disney плюс. Сонік Прайм. Дилогія нещодавніх фільмів про реактивного синього їжака сподобалась широкій аудиторії, а свіжа відеогра Sonic Frontier стала неочікуваним хітом серед гравців. Для студії Sega усе це свідчить про те, що Sonic повертає свою колишню популярність, а це значить, що? Правильно, на хвилі хайпу можна добряче підзаробити. Керуючись таким мотивом, Sega вирішила створити повноцінний мультсеріал, вже другий в історії цієї медіафраншизи. Першим був Sonic Boom, який транслювали на каналі Cartoon Network з дві тисячі чотирнадцятого по сімнадцятий роки. На цей раз новий проект буде показувати Netflix, а його прем'єру заплановано на п'ятнадцяте грудня. За сюжетом, після чергової битви з доктором Егманом, знаменитий синій їжак загадковим чином потрапляє в іншу версію свого світу. Там він зустріне альтернативні версії своїх друзів Наклза, Руж, Емі Роуз і Тейлза. Водночас Соніку доведеться відвідати інші паралельні світи та за канонами жанру врятувати не тільки своїх товаришів, але й в цілому мультивсесвіт. Рекрут. Як свідчить історія кіно та телебачення, шпигунські драми та трилери переважно отримають, м'яко кажучи, неоднозначні відгуки як від критиків, так і глядачів. Виправити таку несправедливу ситуацію спробує новий проєкт від Netflix, який розповість про Овена Хендрікса, юриста-новачка, що вплутався у небезпечний та буремний світ шпигунства. За сюжетом головний герой влаштовується працювати в Ц Р У, після чого його життя відразу повертається з ніг на голову, оскільки йому вистачило необережності бути втягнутим у міжнародний конфлікт. І, виходячи з канонів жанру, ставки у грі є досить високими, не тільки життя Овена, але й життя інших агентів. Цей серіал привертає до себе увагу вже хоча б через те, що ще до того, як йому придумали назву, він концептуально дуже сильно вразив деякі кіностудії, які ще в квітні попереднього року почали за нього запеклу боротьбу. Каст проєкту теж доволі непоганий. Образ Овена Хендрікса втілить доволі успішний актор Ноа Сентінео. Дізнатися про те, чи виправдає цей серіал покладені на нього високі надії та покращить ситуацію у жанрі, можна буде вже шістнадцятого грудня на Netflix.
тисяча дев'ятсот двадцять третій. Серіал Єллоустоун став настільки популярним, що отримав уже другий спін-офф. Минулого разу нам розповідали про події тисяча вісімсот вісімдесят третього року, а тепер перенесуть у тисяча дев'ятсот двадцять третій, в часи сухого закону в США. У цей нелегкий час Монтана, як й інші штати, опиняється напередодні Великої депресії та переживає серйозну економічну кризу. Наступне покоління сімейства Даттон бореться за виживання в період засухи, беззаконня, свавілля та великої кількості крадіжок худоби. Водночас їм доведеться захищати ранчо не тільки від зовнішніх ворогів, але й від самих себе. Робити це зовсім нелегко, оскільки їх ранчо є найбільшим на території країни. На цей раз відповідальність за сім'ю покладається на плечі не Кевіна Костнера, а Харрісона Форда. У якості шоуранера та сценариста знову виступив уже спеціаліст по вестернах Тейлор Шерідан, а режисерське крісло посів Бен Річардсон. Спостерігати за історією чергового покоління Даттонів можна буде вже з вісімнадцятого грудня на каналі Paramount плюс. Відьмак. Кровне походження. Якщо ви, як і я, є справжнім шанувальником серії книг польського письменника Анджея Сапковського про відьмака Геральта, чи то фанат серії відеоігор від студії сі ді Projekt Red, чи навіть одноіменного серіалу, то ви і так вже знаєте, що двадцять п'ятого грудня на Netflix відбудеться прем'єра фентезійного мінісеріалу «Відьмак. Кровне походження». У разі, якщо ви не належите до цієї категорії людей, то повідомляю, що новий проєкт фактично є відгалудженням і передісторії до серіалу «Відьмак» із Генрі Кавілом у головній ролі. Події у ньому відбуваються у світі ельфів за тисяча двісті років до історії, показаної в оригінальному серіалі. Водночас нам розкажуть про появу перших відьмаків передумови доленосної кон'юнкції сфер, магічної події, яка призвела до злиття світів чудовиськ, людей та ельфів. Судячи з трейлерів та промоматеріалів, виглядає новий серіал епічно, масштабно та похмуро, з великою кількістю магії, масових битв та сюжетних поворотів. Що стосується касту проєкту, то серед широкої аудиторії зауважень він не викликає. Як-не-як одну з головних ролей виконує загальна любимиця Мішель Єо. Зрозуміло, що про ще не готовий продукт не можна судити з рекламних матеріалів, і після старту показів ситуація може змінитися на протилежну. Тим більше, що історія в новому серіалі не пов'язана з літературним першоджерелом, тому його автори покажуть своє бачення таємниці походження відьмаків, ельфів та інших монстрів. Ось такими цікавими новими серіалами нас будуть розважати цього місяця. У коментарях до відео пишіть, які з них ви будете дивитися, а які ми пропустили. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Також вступайте в нашу групу в Телеграмі, де ми публікуємо свіжі новини та робимо анонси. Крім того, на каналі ви зможете переглянути інші наші ролики на схожу тематику.